Вітаю усіх любителів квітів і рослин. Сьогодні вам покажу рослинки ще від одного продавця. Я нічого в нього не замовляла, тому що хвойні рослини звикла замовляти <laughs> в однієї жінки. Але зайшовши на сайт рослини від Василя Івановича, я побачила там гарні скидки і вирішила замовити деякі хвойні рослинки, всього три їх, і мали вони, ну, таку досить гарну ціну. І я вирішила замовити, і ось що я отримала. Ось така коробочка, таке було пакування. Ось так запаковані рослинки. Зараз я вам їх назву, як вони називаються. Ці були менші, хоча я запитувала у продавців, у консультантів, які мені потім перезвонили, яка буде висота рослинки, вони мені казали, що буде вона 10 см. Ось така рослинка. Я зараз відкрию, покажу, що там буде всередині. І ось такі наступні саджанці я отримала. Квитанції в коробці немає. Квитанцію вони присилають у Viber в електронному вигляді. В коробці ще є ось така пам'ятка для клієнта. І зараз я їх розпакую, подивимось, що ж там є. Отже, прийшли мені наступні рослинки. Висоти вони різної, хоч було заявлено, що вони будуть однакові. Ну, в принципі, я задоволена замовленням. Не знаю, подивлюсь ще, яка там коренева, наскільки вони гарно укорінені. Взагалі я їх буду використовувати для такого горшочного озеленення. Я хочу на Альпійській гірці в горщиках посадити, в трьох горщиках посадити ось ці хвойні рослини і доповнити їх кам'яними трояндами для того, щоб сад був такий, мав декоративний вигляд, ну, квіточки квіточками, щоб він мав декоративний вигляд в будь-яку пору року, тому що це в мене не дача, я тут проживаю, і хочеться таке щось створити, щоб <laughs> радувало кожного сезону ці рослини. Квіти з квітами так не вийде. Ось тому перший це кіпарисовик Оптуза Аурора. Він дуже гарно виглядає, мені він подобається Як він виглядає, він такий має ще, коли він виростає, жовтіші кінчики. Єдине, що в нього є момент цих кіпарисовиків, в них, коли хвоєпад, ця хвоя, вона дуже важко віддирається. Тобто сама вона практично не опадає, її потрібно буде, ну, видаляти вручну. Але, в принципі, оскільки він зростає не дуже швидко, досить повільно, то як для горшечного озеленення він мені підходить. Ось ще я в горщик хочу посадити кедр ліванський, хоча скрізь там пишеться, що в нього, ну, досить великий приріст за рік, і це досить висока рослина. Ну, подивимось, як воно вийде, як він буде рости в горщику. Поки буде рости в горщику на альпійській гірці, а потім, якщо йому буде мало місця, звичайно, я ж його десь буду пересаджувати. Поки що спробую його вирощувати, тому що кедри, вони такі примхливі рослини, вони не дуже гарно підходять до нашої кліматичної зони. І взагалі таких є ряд рослин, які б, наприклад, я хотіла мати. Можливо, я зроблю окреме відео на цю тему, але <laughs> я ще 100 разів подумаю, ніж буду їх купувати, тому що вони можуть і погано себе просто, вони будуть, можливо, і жити в умовах нашої зони, але вони можуть там погано себе почувати і хворіти, тому певний ряд рослин, я вам потім розкажу, яких я думаю, наприклад, купувати собі чи ні, потрібні вони мені чи ні. Так, і ялиця корейська, саме назви сорту вони не написали, немає, тому що ялиць корейських є багато. Це та, що має бути, як було в них заявлено, написано, з такими крупними фіолетовими шишками. Також я її посаджу, цю ялицю, в горщик, чимось буду її поєднувати, можливо, там додам каміння, кам'яних троянд. І ось ви можете бачити теж якість пакування, стан рослин і досить непогані скидки зараз у Василя Івановича. Можливо, також хтось захоче собі щось подивиться, придивиться і купить. Ні в якому разі не рекомендую, тому що деякі такі речі теж і замовляєш, буває, в одного продавця один раз прийдуть нормальні рослини, а в інший раз ні, там відправляєш назад, тому раз на раз не попадається. От сьогоднішнім замовленням задоволена, а як буде у вас, я ж вам не можу сказати точно, чи прийдуть вам такої ж якості рослини, як і мені.